Христос народився. Дякувати Господу, Христос прийшов на цю землю, дякувати Богові. Він здійснив цей план спасіння. Ви знаєте, я би хотів поговорити про одну рису, про одну чесноту, якої ми повинні вчитися, і без якої, по суті, оцей весь Божий план, він би не міг здійснитися. Щоб оці всі учасники, які були задіяні в Божому планові, який він придумав ще, скажімо так, на початку створення світу, Господь вже знав, що ця людина, вона все рівно пов'язана в гріхах, вона все рівно відступить. На початку створення світу Бог вже знав, що цю людину треба буде спасти. І він вже знав, щоб людину спасти, потрібно буде послати Сина Єдинородного, щоб він прийшов на цю землю, помер за людей і тим самим дарував людям вічне життя. Но щоб цей план Божий здійснився, як я вже сказав, потрібна була одна чеснота, одна риса, на яку мав би погодитись Ісус Христос. І ті люди, які також були задіяні, і Йосип, і Марія, щоб вони також підходили під цей Божий план. Ви знаєте, Бог може мати плани в нашому житті. Бог би хотів щось зробити через нас. Но для того, щоб Бог це міг зробити, ми маємо, скажімо, цю чесноту мати. І я буду про це говорити. Ця чеснота – це є покора. Це є покора. Без покори Різдва не було б. Без покори то, що все сталося, і те, що Ісус прийшов на цю землю, цього би не відбулося. Як я вже сказав, і Ісус проявив покору, і Марія, і Йосип. Я хочу це згадати як приклади для нас, щоб ми брали для себе якісь висновки, щоб Господь міг в нашому житті діяти, щоб Господь міг щось зробити через нас. Чи ми покірні Божій волі? Чого Різдво дійсно вчить нас і що ми можемо побачити через це свято? В Євангелії від Матвія описується, як Господь явився Йосипові. Перше, що би хотів за Йосипа згадати, ви знаєте, в цій всій історії про народження Ісуса часто про Йосипа десь забувають, може так сказати, або десь відходить він на другий план. Можливо, через те, що він згадується тільки на початку народження Божого Сина, в його юних літах, потім, коли Ісус вже був дорослий, коли він вже служив, ми бачимо, про Марію описується, але про Йосипа вже нічого не сказано. Но він велику участь прийняв якраз в тому, що Божий Син міг народитися на цю землю. Ви знаєте, що він був обручений з Марією, і написано, що коли він дізнався, що Марія вагітна, він хотів її відпустити. І це описується в Євангелії від Матвія в першому розділі. Я зачитаю з вісімнадцятого вірша. Народження Ісуса Христа сталося так. Коли матір його Марію було заручено з Йосипом, то перше ніж вони зійшлися, Перше ніж вони стали чоловіком і жінкою, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Пізніше Йосип дізнається вже, що це від Духа Святого. Спочатку він цього не знав. І ви представте, як це для чоловіка дізнатися, що дівчина, з якою ти заручений, що вона вагітна. І от коли Йосип це дізнався, написано далі: Йосип, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів таємно відпустити її. От я говорю про цю рису, про покірність. Протилежне до покори – це є гордість, це твоє я, це твоя воля і твої бажання. І от коли, скажімо так, таке відбувається, я думаю, що гордість кожного чоловіка воно би зачепило. Дівчина, кажу, яка тобі обіцяла бути твоєю дружиною, вона тебе зрадила. Звичайно, для чоловіка це велика така, скажімо так, недовольство. І його чоловічу гордість зачепило це. Но ви дивіться, що він цю гордість свою, він її, скажімо так, прижав, він не дав їй розгулятися. А він, як написано, будучи праведним, він не бажав оголосити те, що сталося. Він не бажав знеславити Марію. Ви дивіться, оце якраз показує оцю, оцю рису таку праведної людини, що праведна людина, вона не старається других міняти. Праведна не старається викривати других, показувати, хто як поступає. А праведна, вона в першу чергу слідкує за собою. Вона дивиться, як вона поступає. Бо, знаєте, можна всіх виправляти і розказувати, хто де в чому має мінятися, но праведний насправді чоловік, він в першу чергу себе шукає. І от таким був Йосип. Він був праведною людиною, і він хотів за собою слідкувати, і він хотів Марію таємно відпустити. І я кажу, це показує про його покору, що цієї людини відсутня оця така гордість, оце твоє я, яке зачепили. І далі ви знаєте, що відбувається, коли йому з'являється ангел Господній, і він каже йому: Йосипе, не бійся прийняти Марію. Він йому розказує, що ця дитинка, яка в утробі, це від Духа Святого, це є Син Божий, який має спасти все людство. Ви знаєте, з одного боку, це великі слова, но ці слова треба, скажімо, прийняти і розуміти, що це ж треба буде тобі це все пережити. І Йосип погоджується на це все. І це показує його покору волі Божій. І далі, ви знаєте, це було зовсім непросто. Ми читаємо, що далі відбувається. Йосип мусить вже з собою брати Марію на оцей перепис, коли вони пішли в Вифлеєм.
Скоріше всього, можливо, йому не треба було би її брати, якби вона ще не була вагітна, правда? Но йому треба вже тепер її брати. Потім, коли вони приходять в Вифлеєм, в нього починаються проблеми. Оте, що він погодився на цю волю Божу в його життя, ця воля Божа приносить, скажімо так, трудності в його життя. Як я говорю, оця покора, вона часто за собою веде різні проблеми в нашому житті. Те, що ми хочемо служити Богові, те, що ми хочемо Його волю виконувати, зачастую це веде різні трудності, різні негаразди. Но якраз людина покірна, вона готова це проходити, тому що це є воля Божа. І далі Йосипові потрібно в Вифлеємі ховатися. Ви знаєте, що Ірод хоче вбити цю дитинку. Він хоче воювати з цим немовлям, яке взагалі нічого не може ще йому зробити, яке ще взагалі нічого не зробило. Но в цьому немовляті велика сила, велика могутність. І Ірод за цим немовлям хоче полювати, він хоче його вбити. Йосип змушений тікати куди? В Єгипет, в чужу країну. Ради чого, я питаюся? Воно треба Йосипові. Ради чого він себе дійсно мучить? З жінкою мусить доглядати, за цією дитинкою. Ну він бере, він веде її в Єгипет. Потім вони з Єгипту вертаються назад вже. І ангел їм відкриває, що ви можете вертатися. Вони йдуть в Назарет. І дивіться, от зачитаю в другому розділі Матвія, двадцять другим віршом, як написано. Почувши, що Архелай царює в Юдеї замість Ірода, батька свого, побоявся піти туди. Тобто син Ірода, а застережений у вісні пішов у край Галилейський. Це дуже було, скажімо, небезпечно. Ви представте що собі, що цар країни, пам'ятаєте, як Давид багато тікав від Саула? Ось скільки Давид натерпівся, що він готовий вже був йти до филистимлян, аби тільки втікти від Саула, бо це був цар. І от цар країни, він якраз переслідував це дитятко. Оце дитятко Йосипове, за яким він мусив доглядати, про яке він мусив турбуватися. І я кажу, Йосипові це було досить нелегко, і він змушений тікати в іншу країну, в Єгипет. Потім, коли вже вертається, він все рівно боїться, він все рівно не може вільно жити. Він тікає в Назарет, там, де вже була територія іншого правителя. Вже Архелай там не, царю, не, не, не правив. Він тікає туди, щоб захистити Йосипа, захистити Ісуса і захистити Марію, свою сім'ю. І я кажу, це просто приклад великої покори. Йосип. Другий приклад – це Марія. Ви знаєте, коли ця дівчина, вона погодилася на оцю волю Божу, я не знаю, чи вона думала це все в своєму розумі, чи вона зважувала все, що мало статися. Но ви собі тільки подумайте, скоріше за все, вона не мала батьків. Тому що ми читаємо, як вона пішла у, країну юдейську, до, до своєї родички Єлизавети. Вона туди йде, коли вона дізналася цю історію. Бачимо, що Йосип за неї піклувався, нічого не описується про її батьків. Скоріше всього, що вона не мала батьків. Що вона собі думала, коли прийшов ангел і сказав, що ти зачнеш, в тебе буде дитина? Вона ж десь зрозуміла, а як Йосип це прийме? Вона не задає питання ангелові, а чи ти Йосипові поясниш, а як воно буде, а як я маю за це дитинкою піклуватися? Ми дивимося, коли, наприклад, прийшов Господь до Мойсея, він з ним говорить, так? Він йому каже, йди, визволи мій народ. Мойсей задає питання. Ми дивимося за Маноя, за його жінку, коли їм ангел явився, сказав, що Самсон народиться. Ми бачимо, як вони задають питання, що ми маємо з тою дитиною робити? І ви дивіться, я собі звернув увагу, що Марія, вона взагалі не задає питань. А я думаю, в неї багато питань було. Я кажу, а як я буду за цією дитинкою піклуватися? А як Йосип мене не прийме? А в мене немає батьків. Що я буду робити? Вона взагалі не задає питань. І от коли в Луки написано, коли ангел цей прийшов, об'явив їй цю звістку, це перший розділ, я зачитаю з тридцять п'ятого вірша, вже кінець цієї розмови з ангелом, ангел сказав їй відповідь: Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього огорне тебе, тому що народжене святе назветься Сином Божим. Ось і Єлизавета, родичка твоя, яку називають неплідною, і вона зачала сина в старості своїй, і ось уже шостий місяць. Бо у Бога не залишається безсилим жодне слово. Тоді Марія промовила: я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. Алілуя! Алілуя! Вона каже, я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. Отака величезна покора, така велика довіра Богові. І далі ми читаємо все те, що відбувається з Марією, як дійсно було їй нелегко. Написано, от, коли його вже далі Ісуса привели в храм, пам'ятаєте, там був один праведний чоловік, коли за Ісуса молилися, то написано, через Симеон його звали, через Симеона було таке, скажімо, як пророцтво в життя Марії. Це в другому розділі написано з тридцять четвертого вірша. «І благословив їх Симеон і сказав Марії, матері його, ось лежить цей на падіння та на повстання багатьох в Ізраїлі і на знак суперечки. І тобі самій меч пройде душу, щоб відкрились помисли багатьох сердець». Він каже, тобі меч пройде душу. Дуже багато Марія напереживалася. Ви собі представте, коли ми далі читаємо вже, як Ісус підріс, ми читаємо, коли Ісус вже почав нести служіння. Ви собі представте от на місці матері Ісуса. Дійсно, наскільки вона, я собі тільки можу представити, наскільки вона переживала за нього, наскільки вона турбувалася, наскільки дійсно багато було проблем.
Я задаю питання: Маріє, ради чого ти це все робиш? Чому ти на це все погодилася? І от, як ми читали перед тим, початок, як вона сказала, нехай буде мені все за словом твоїм. Оця велика покора перед Богом, що Бог міг щось зробити, великий план спасіння для всього людства. Потрібна була одна дівчинка, яка готова була повністю віддати себе на служіння Богові, повністю покоритися волі Божій, не задавати питань, не питатися, чому я, не питатися, що я буду робити, а просто покоритися і, Господи, Ти веди. Ну і ми бачимо, як Господь дійсно і вів. Так було нелегко, так було важко, але вона була з Господом. От на цій дорозі слідування за Богом, часто Бог в нашому житті, Він допускає ці трудності. Но якраз велика привілегія оцих всіх проблем, скажімо, які ми десь проходимо, що Господь є з нами. І Господь нас якраз веде по цих проблемах, тому що це Його воля, це Його певний план в нашому житті. І щоб цей план був здійснений, потрібна твоя і моя покора, як ми бачимо приклад Йосипа, як ми бачимо приклад Марії, як ми бачимо приклад Ісуса Христа. Я би хотів ще на цьому зупинитися, і це, скажімо так, останній момент, і ми будемо приходити до молитви. Ви знаєте, великий приклад покори Ісуса Христа перед своїм Небесним Отцем, як я вже сказав, був Божий план. Но щоб цей план здійснився, потрібно, щоб Ісус на нього погодився. Ми розуміємо, що Ісус залишав, коли Він приходив на цю землю. В посланні до Филип'ян написано в другому розділі, з дев'ятого вірша. Ми часто бачимо те, що Ісус сьогодні має, в якій Ісус сьогодні славі. Люди часто це бачать, але вони не бачать ціну, яка була за це заплачена. От в два дев'ять написано: «Тому і Бог звеличив Його, тобто Ісуса, і дав Йому ім'я вище від усякого імені, що перед іменем Ісуса Христа схилилося кожне коліно на небі і на землі, і під землею, і щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця». Алілуя, слава Ісусу! Отака слава є для Ісуса. Но вона не просто так прийшла. Її Господь дав Ісусу не тільки, не просто тому, що Він Його син, що Він носить Його фамілію, що Він Його дитина. Но Ісус це заслужив. І як Він це заслужив? А ми читаємо вище. Це я читав з дев'ятого вірша, а тут же з шостого вірша написано: Він, тобто Ісус, бувши Богом, Він був Богом, за своєю природою, не вважав для себе посяганням бути рівним Богові, тобто не подивився на те, що Він Бог.
Но Він погодився, умалив себе самого, прийнявши образ раба, ставши подібним до людини, і з вигляду став як людина, упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Брат Василь, він багато про це говорив якраз переді мною. Він говорив про цю велику тайну благочестя. Бог явився у плоті. Бог. Ми повинні пам'ятати, що це, що те, що Ісус народився в Вифлеємі, люди, знаєте, часто буває, думають, я, я стикався з тою думкою, що от Ісус появився, Ісус народився, так як люди народжуються. Ісус не, не появився в Вифлеємі, Він разом з Отцем творив цей світ. Він разом з Отцем творив ангелів, творив людину. Він є творцем разом з Отцем цього світу. І от оцей творець, він просто явився, він не народився, але він явився на землю в людському тілі. Він захотів залишити цю славу неба. Він захотів залишити ангелів, залишити все це служіння, всю цю славу, яку він мав, і прийти на цю землю, як тут написано, прийняти образ раба. Він ж то розумів, що йому треба буде бути в людському тілі, йому треба буде терпіти холод, терпіти якісь хвороби, терпіти якісь нестатки. Потім йому треба буде страдати за цих людей, йому треба буде перенести те, що з нього будуть знущатися, йому треба буде перенести те, що в нього будуть плювати, те, що ці люди, ради яких він готовий померти, вони його розіпнуть. Вони з нього будуть сміятися, будуть його бити, будуть його розпинати. І він це все розумів, на що він йде. І він готовий був на це піти. Тому Ісус, який Він є сьогодні, ту славу, яку Він має, Він її заслужив. І в посланні до євреїв, дивіться, як написано, чудові слова про Ісуса Христа, це п'ятий розділ, восьмий вірш. Хоч Він і син, проте навчився покірності через страждання. От я говорю про покору. Ісус навчився покірності через страждання. Як ти перевіриш, чи тобі дитина послушна, чи вона покірна тобі? Тільки так, коли ти даєш якесь завдання. Коли ти даєш завдання, ця дитина має виконати. Ви дивіться, Господь, Він не поступає з Ісусом, знаєте, як буває так багатий татко, має якусь фірму, і він хоче свого синочка просунути на якусь посаду, дати йому якісь повноваження. Чому? Тому що він його син. Тому що він його носить фамілію, і він буде керівником. І тільки через то він получає повноваження. Ви дивіться, Ісус не так получив повноваження царя світу. Но Він їх получив завдяки тому, що Він був покірний своєму небесному Отцеві. Небесний Отець мав план.
І Ісус цей план виконав. Він на ділі доказав свою покірність. Но для того треба було йому пострадати, для того йому треба було це все перенести, для того йому треба було умолитися, народитися в Вифлеємі і потім, як ми вже знаємо, увійти у славу. Но це вже було потім. Но на початку Ісус захотів, і як тут написано, навчився покірності через страждання. Оця риса характеру, покора. Ви зверніть увагу, коли Ісус каже в Євангелії від Матвія, в одинадцятому розділі написано, Ісус каже: «Прийдіть до мене і навчіться від мене». І далі написано. Ви знаєте, про Ісуса можна різні характеристики говорити. Можна говорити, що Він був сильний, є сильний, так? Можна говорити, що Він розумний. Но ви дивіться, що Ісус сам про себе каже. Він каже: «Я покірний і лагідний серцем». І от оце, що Ісус прийшов так на землю і так пішов з землі, ви, ви знаєте, це просто викликає величезне захоплення всього людства. Коли Ісус, пам'ятаєте, в'їжджав в Єрусалим, то написано про нього, що ось гряде твій цар. Там написано який? Смиренний і лагідний. Отакий цар гряде. Він міг прийти зі всіма почестями, він міг прийти зі всією славою ангелів, зі, з трубним звуком, так, як заходить цар. Но він не так прийшов і він не так пішов. І ви дивіться, оця покора, вона якраз дає Ісусові силу і владу. Ти нічого з неї не можеш зробити. Ти не можеш оцю покору, скажімо так, перемогти. Бо він, він приходить, тихенько стукає в серце. І він каже, якщо ти хочеш, якщо ти хочеш, він не вламується, він не заставляє. Но він каже, якщо ти хочеш, відчини двері свого серця, я війду і буду вечеряти з тобою. І це людей захоплює по сьогоднішній день. І сьогодні мільйони послідовників за Ісусом Христом. Чому? Тому що Він якраз приходить тихо, приходить спокійно, приходить лагідно. В цьому якраз і є секрет успіху, скажімо так, Ісуса Христа, в Його сили. Його сила в покорі, Його сила в лагідності, Його сила в смиренні. І Ісус якраз каже до нас: прийдіть і навчіться від мене. Я лагідний і покірний серцем. І що знайдете? Спокій вашим душам. І от Різдво, воно якраз вчить нас цієї покори, цієї лагідності, цієї смиренності. Коли ми, не моя воля, Господи, не та, як я хочу. Так в нас є бажання. Але коли ми вміємо свої бажання впокорити волі Божій, Божі плани тоді здійснюються в нашому житті. Тоді Бог може свої задуми через нас робити на цій землі. І тоді, знаєте, що саме головне? Приходить в серце мир, спокій і радість. Можуть бути кругом проблеми, можуть бути негаразди, но ти маєш в серці мир і радість. Чому? Тому що ти в волі Божій. І Господь тебе веде по цьому житті. А це саме, сама більша радість і це саме більше щастя, яке може бути в людині. Давайте ми помолимося, подякуємо Господу за Його Сина Ісуса Христа, який прийшов на цю землю. Будемо благословляти Його ім'я. Амінь.